Шостий рік, от, що вас мали відселити згідно.
А, то то треба було тоді ще говорити до того, е, згідно тих документів, що я говорила, згідно тих документів, е, що ми отримали на відселення, то просто там був е, графік відселення. Тобто стометрова зона, ні, двохсотметрова зона відселяється в дев'яносто п'ятому році в грудні, а вже решту трьохсот і п'ятсотметрова в дев'яносто шостому в грудні мали бути відселені. Ну, зараз майже вже шістнадцятий, то вже скільки пройшло? двадцять років. І на місці віз. Нічого не міняється взагалі.